Таро прогноз по-новому з двадцятого по тридцяте листопада для знаків зодіаку стихії Земля, Тілець, Діва, Козеріг. Хто належить до водяних знаків раки, риби, скорпіони, дивіться моє відео попереднє. Перше відео було про знаки зодіаку стихії води, а тепер тільці, діви, козероги. І так, не традиційний таро-прогноз, а трошки з вивертом. Трошки поглибше. І так, події, які будуть відбуватися навколо тебе ці дні. Твій внутрішній стан на фоні цього всього. Ой. Фінанси. Кінець місяця должно щось по фінансам нас ударить, да? Фінанси, як завжди, сама болюча важка тема. Здоров'я. Саме головне і дороге, що в нас є. Саме цінне. Підсумок. Підсумок місяця, сонечки. Підсумок місяця. І так, починаємо. Події навколо тебе, які будуть відбуватися. Апатія. Апатія, хандра, чуть ли не депресія. Хочеться нас- наслаждатися цією життю, но не виходить. Нехватка фінансів. Уже одразу карти показують, що буде нехватка фінансів. Тобто очікуваної суми ви не дочекаєтесь, і от таке чекання, нічого не хочу, нічого мені не треба. Тобто ці десять днів думки ваші будуть зайняті фінансами. Ну, кінець місяця, воно й понятно. Але отримуйте задоволення від чогось іншого. Сварка з кимось буде. Сварка через те, що ви дізнаєтесь, що вас обманули, викриється обман. Обман неприятний, він такий не, ну, на ваше життя так сильно відпечаток не накладе, но неприятно. Через це буде сварка. Карта пльотка. Сварка буде така різка, з матюками, скандал, такий громкий скандал. Не просто на когось обідитесь і захочете помовчати, а іменно скандал. Внутрішній стан. Ну, внутрішній стан, Є любов, є забота, є тепло, але все одно щось гложить. Якісь є гострі питання, до яких не хочеться повертатися. Хочеться, щоб вони розсосались якось самі по собі. Я прекрасно вас понімаю. Но не забувайте, біля вас є чоловік, біля вас є мужчина, як він, як ваш покровитель, він вас оберігає, вирішує ваші проблеми і чекає вас якийсь подарунок. Цей подарунок, він згладить трошки оці гострі вугли, які є, які виникають. І так внутрішньо, душевно ви будете відчувати себе краще. Для жінки що важно? Відчуття стабільності, щоб грошей на все хватало, і подари мені іноді любимі цвіти, якесь колечко. Я буду сама-сама щаслива, правда? Ну, це я так, образно. У кожного свої критерії, свої запроси. Тому е, от ці десять днів якраз чекайте подаруночка від вашого такого покровителя, мужчини, може це не муж, може коханець, там якийсь поклонник. У кожного своє, да? Підбирайте, ну, вибирайте з того, що я сказала, що вам більше нравиться, що вам більше підходить. Фінанси. Фінанси будете надіятись на допомогу від когось, тому що з фінансами туго, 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 пашете, пашете, тягнете ту упряжку, звалили на себе ще й додаткову якусь роботу, якась удальонка ще на дому щось подрабатуєте. І щось нічого, ті фінанси ніяк не покращуються. Більше заробили, більше потратили. І отак круг по кругу ходите, як білка в колесі крутитесь. Да, по фінансам, сонечко, нічого. І ще й остерігайтеся, може хтось попросить в долг, і для того, щоб ви просто, щоб у вас не водились гроші. І знаєте, буває така ситуація, от і у вас є в кошельку невеличка сума. І вам її хватає, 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 ви тратите, купляєте, і ті гроші якось не закінчуються, да? Все з умом, з толком. А буває, вже з тої заначки тягнете, витягуєте, витягуєте, а гроші і вроді нічого такого не купляєте, а вони як вода сквозь пальці витікають і все. Зверніть увагу, це буває, ви, хтось там на роботі вам каже, ой, дай двадцятку, там немає в кофейний автомат закинуть. Ну, я образно, перший приклад. І ви дали, і все. І з цього моменту почались ваші оці вода сквозь пальці, ці неприятності. Утечка фінансів. Так отут остерігайтесь, тому що дуже тяжела якась ситуація. А, у вас підтримка є, ви не то, що там сама себе содержите, підтримка є, мужчина є. Но дело в том, мужчина щедрий, но дело в том, що от по фінансам туго, тому що хтось завідує, і хтось може попросити тільки задля того, щоб у вас не водились гроші. От завістлива людина з нехорошим глазом і злим язиком. Поэтому будьте дуже осторожні в цьому плані. Здоров'я, сонечки, здоров'я. Ой, все прекрасно зі здоров'ям, тільки треба берегти себе Дуже не перетруждайтесь, бережіть свою спину, не піднімайте важкого, а так все хорошо. Зараз, звісно, я перевірочну карту ще достану, що по здоров'ю у нас тільці, діви, козероги. Зараз ми побачимо, звісно, щоб ще один старший аркан у нас вийшов. Ага, ні, це хорошо абсолютно. Щось була у вас якась хвороба, але ви вчасно звернулися до лікаря, вам правильний діагноз поставили, все, все було хорошо. І тут іще хвороби по віку. Тобто, може бути десь ой, ай, там боку кольнуло. Ну, хвороби по віку. Нічого такого страшного я не бачу. Все зі здоров'ям хорошо, но наголошую, ограничуйте себе у випивці алкогольних напоїв, це раз. Вот, потому що тут, знаєте, якщо вдруг перебор, то можете влізти в якусь біду, в якусь халепу. І бережіть свою спину. Сильно не утруждайтесь, дивани не, пере... не переставляйте і шкафи не перетягуйте шкафи з двадцятого по тридцяте число. Бережіть себе, здоров'я не купиш ні за які гроші. Підсумок місяця. Ну, що я вам можу сказати? Набудете якогось досвіду, десь проявите ініціативу, це буде тільки вам на користь. Потім, по карті відлюдник, що я можу вам сказати, ви мудра людина, самодостатня. І постійно надієтесь на себе, так і треба робити. І протягом от місяця будуть якісь такі події, які докажуть вам зайвий раз, а він зайвим не буває, що треба надіятися на себе в першу чергу. Не треба ждати милості від природи, надійся на себе, на свої сили, на свої знання, свої уміння. І як підсумок іще, треба буде побути на самоті якийсь день-два, відпочити, якщо є така можливість, набратися сил, просто побути на самоті. Це піде дуже на користь, дуже піде на користь. І е, в кінці місяця якесь таке питання возникне у вас, виникне, треба буде щось вибирати. Ключ у вас є, а от в яку двері, в які двері його вставити і відкрити, які самі двері відкрити, будете ви вибирати. Тобто возникне якийсь вопрос уже в останні дні місяця. Вот, і ну, рішати ви його будете вже в грудні, звісно ж. Приймати якесь рішення будете вже в грудні. Це буде пов'язано із вашим особистим життям. Це не фінанси, не робота. Це ваше особисте життя.
Так що ось такий у нас таропрогноз получився для е, знаків зодіаку стихії Земля, Тільці, Діви, Козероги. Я бажаю вам вдалого завершення місяця, предноворічного, предріздвяного настрою. Всього найкращого!